Всім привіт! Сьогодні вам покажу, що я встиг зробити за останні 4 дні по кабіні трактора МТЗ 80. Що я тут встиг зробити? Бо з нинішніми відключеннями світла у нас тут така проблема. Всіх зараз така проблема. От. І я зараз вам покажу, що я тут вспів зробити. Так, почнемо з лівого боку. Значить, тут все було гниле, прийшлось заварувати таку латочку 2 мм товщини. Так, тут поки що з крилом нічого не ясно, чи його переварувати тут, в цьому місці, де намальовано крейдою, чи його доварити треба, тут буде, скоріш за все, буде переваруватись. Тут трошки підрихтовано вже, теж треба подоварувати. Це все мелочі. Тут так само треба доварити. Тут не встигли доварити навіть латку цю толково. Встиг тільки зробити наверху шов. А ще тут треба пройтися, зачистити це все. Так, світло є, бо я під'єднав інвертор. Так, далі. Права сторона. Права сторона. Так само аналогічно, як сторона з лівого боку, тільки тут уже доварено більше. Тут ще треба буде доварити. Тут то теж, скоріш за все, ця частина буде вирізатися, приварюватися друга. Тут теж треба буде приварювати латку. Тут ще крило не рихтувалося. Далі лупанув тут шов. Тут так само треба буде лупанути шов. Тут я не буду вирізати цю гниль. Це дно не буду вирізати. Нема в цьому потреби просто, тому що всередині я приварив угольник. От. Прямо до дна. І тут нема сенсу його чіпати. Тут просто буде зверху приварена та кришка. Це під акумулятори. І зверху буде вже закриватися заводською цією кришкою. Далі. Далі, далі. Що тут далі? Двері. З дверима вже суцільна проблема. Тут у нас так. Тут у нас так.
Я вже переварив. Тут теж переварив з цього боку. Тут взагалі тема дуже хороша. От. Нічого. Походу розберусь, як і що воно. Тут це було під драбинку, буде відрізатися, буде приварюватися два квадрата і кластися драбинка, прикручуватися. Це ще донизу треба буде ще одну приварити драбинку. Ножку, точніше. От. Тут трошки зачистив, поки було світло. Тут ще вчора, тут все показано в моїх відео попередніх, що я там робив. І так буде зачищатися вся кабіна від краски. Далі тут, скоріш за все, кабіна часто знімалася з трактора. Тут все погнуто, так само буде вирізатися, вставлятися латка, приварюватись. Тому що відбійним молотком не могли його вирівняти, бо просто не давалося чомусь, не знаю, чого так. Просто будемо вирізати так само, як з лівого боку, і приварювати латку. Далі тут бачимо тріщину. Тут теж це буде варитися. Люк буде рихтуватися. Отакий тут люк. Ну, роботи ще вистачає. Ну, в принципі, як сказати, то 50% цієї роботи виконано. Це я кажу за слісарні і зварювальні роботи. А ще зачистка цієї всієї кабіни до покраски, ще покраска плюс. Тут роботи вистачає. І надалі буду я бачити, що я тут буду робити після цієї кабіни. Ну, це тільки кабіна, бо вона буде на цьому МТЗ. МТЗ буде перероблений під фронтальний погрузчик. Тому попросили її зробити. Сказали, не спіши, а тут з цим світлом ніяк не поспішиш. Нічого, все буде добре. Це не така і складна робота, як у мене були попередні, наприклад. Чан у мене був, то була складна робота, а це не дуже складна робота. Так. Ну, ось такий короткий відеоогляд того, що я тут зробив. Все, всім удачі, підписуйтеся, ставте лайки. До побачення.